Привіт! Привіт! Ми відділ тактичних речей нашого ангару.
І гігієни.
І ми зараз розкажемо про наші нагальні потреби.
Нам потрібні шкарпетки.
Шкарпетки бажано високі і трекінгові для того, щоб вони добре вбирали вологу.
Також нам потрібна білизна.
Білизна усіх розмірів, усіх варіацій від S до ікс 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 ель.
Також нам потрібна термобілизна.
Термобілизна бажано не найгіршої якості, адже вона має бути...
Вологовбираюча.
Так, е, також підходять будь-які розміри від S до ікс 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 ель.
Також нам дуже потрібні футболочки.
Футболочки мають бути без жодних надписів, кольору, коль-, кольорів зелених, е, та будь-яких інших темних, е, розмірів так само будь-яких.
Також нам дуже потрібні спальники.
Спальники, оскільки наближається зима, мають відповідати, е, зимовим стандартам, тобто бути від, е, п'яти градусів тепла до мінус двадцяти п'яти градусів, бажано тепліші, якщо є можливість, туристичні, компактні.
Також нам дуже-дуже потрібні каремати, але так як вони нам дуже-дуже потрібні, у нас їх немає, тому
Ми навіть не можемо вам навести приклад, які нам потрібні.